Welcome back, lovely students. Today we're gonna talk about grammar and we will talk about present simple. Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про граматику, зокрема поговоримо про теперішній тривалий час present simple. Розказувати буду я, порівнюючи з українською мовою. Значить, ми поговоримо з вами про інфінітив. Для того, щоб ми утворили речення українською мовою, нам потрібно дієслово і нам потрібні особи. Правильно? Для того, щоб ми якось побудували речення українською. Значить, нам потрібно дієслово, а дієслово має форму інфінітива. Українською мовою інфінітив – це початкова форма дієслова. Так? А українською це читати, тобто будь-який інфінітив, він завжди матиме закінчення в кінці ти. Так? Читати, писати, рахувати і так далі. Англійською мовою інфінітив матиме на початку частинку to. To read означає інфінітив. Читати. Якщо ми зробимо без частинки to, read, то це вже форма дієслова, але це не початкова форма, так? Значить, для того, щоб зробити це речення українською, нам потрібно дієслово інфінітив, де ми будемо змінювати закінчення. Тобто, для того, щоб я сказала, українською ми не кажемо я читати, він читати і вони читати. Українською ми змінюємо закінчення і ми кажемо я читаю, змінили ти на ю, ти читаєш, він читає і ми читаємо. Так? Подумали, задумались. Отже, в українській мові ми змінюємо до кожної особи, змінюємо закінчення дієслова. Тобто, уявивши себе іноземцем, який хоче вивчити українську мову, вам знадобилося б знати інфінітив слова, знати особи і до кожної особи повчити от виділені закінчення. Так? Угу. А тепер переходимо до того, як це роблять англійці. Їм також потрібно дієслово, інфінітив, to read, але вони також не говоритимуть інфінітивами. Тобто вони не кажуть I to read, he to read, and she to read. Вони також говоритимуть без інфінітивів. І як вони це роблять? Значить, для особи я, ти, ми і вони, вони використовують інфінітив, але без частки to. Тому вони кажуть I read, що вже звучить я читаю, бо форма I to read звучала би я читати. You read, ти читаєш, we read and they read, ми читаємо і ви читаєте. Угу.
Але для особи he, she і it до дієслова додатимуть закінчення s, так, яке в даному випадку виділено. Тобто, якщо ви скажете he read, то це буде звучати неправильно, не зовсім правильно, це прозвучить як він читати, натомість він читає. Тому це закінчення є необхідним. Порівнюючи українську і англійську, можемо зробити висновок, якою ж мовою легше опанувати на початковому етапі. Значить, в даному випадку вам знадобилося б запам'ятати мінімум 4 закінчення, і англійською нам потрібно запам'ятати всього одне закінчення S, та? Тому хто каже, що англійська важка, ну, питання залишається відкритим. Але у деяких випадках до дієслова додають закінчення ES. У більшості випадків додають S, але в рідких випадках ES. ES ви будете додавати в тому випадку, коли ваше дієслово закінчується на О. Якщо ваше дієслово закінчується на О, як дієслово go, то він іти буде не he goes, хоча це можна зробити, та, а буде he goes. He goes. Наступне wash, а він миє, буде he washes. Тому що, додавши S в даному випадку, ви не змогли прочитати he washes. Та? Та сама історія зустрічається з watch. Watch закінчується на ч. Якщо дієслово закінчується на ч, то ми додаємо закінчення ES, тому що ось так нереально прочитати. Бачите, скільки приголосних, та? Тому в цьому випадку ми додаємо ES. Watches і mixes, і kisses. Та сама схема. Так? Зрозуміло, значить, або S, або у дуже рідких випадках, конкретних, от вони перелічені, використовуємо з вами ES. Угу. Це те, що стосується стверджувальних речень, як побудувати стверджувальні речення. А тепер поговоримо з вами про те, як побудувати запитання в теперішньому часі. Значить, для того, щоб побудувати запитання, вам знадобиться допоміжне дієслово do, а також допоміжне дієслово does. Угу. І задумаємось, для чого вам потрібно обидва дієслова. І does, і do. Угу. То як ви гадаєте, для чого потрібно does? Думаю, здогадалися. Значить, дієслово does нам потрібно в тих випадках, коли нам потрібно додати закінчення ES. А ми додаємо закінчення ES тоді, коли у нас особа he, she і it. Значить, нам це потрібно для осіб he, для особи she і для особи it. І do нам потрібно для усіх решта осіб. Тобто це I, це you, це they, they і це we.
Обидва ці дієслова називаються допоміжними дієсловами. Тобто ці дієслова допомагають утворювати, тому й допоміжні, допомагають утворювати запитання, так, і допомагають утворювати заперечну форму, так, negative, заперечну форму. Значить, запитання виглядатиме наступним чином. В залежності від того, яка у вас особа, ну, допустимо, чи ти читаєш книжку кожного дня. Українською мовою ми починаємо питання з частинки чи, українською відповідником буде відповідати do або does, в залежності від того, яка особа. Значить, питання виглядатиме do you read? Do you read a book? Do you read a book every day? Do you read a book every day? Оскільки в мене особа you, допоміжні в даному випадку do, і дієслово read, звичайно, без жодного закінчення. І спробуємо утворити це ж запитання, тільки помінявши особу, поміняємо особу, чи вона читає книжку кожного дня. Значить, натомість you у нас появилася особа she, і відповідно до особи she ми змушені використати варіант does. Так? Значить, на початку does she read a book every day? Те, що варто пригадати і пам'ятати, S нам в даному випадку не потрібна. В питанні не потрібна, тому що ця S перемандрувала сюди, так? Does she read a book? Два варіанти було би забагато. Does she read? Тому або тут S, або тут S. Так? Це пам'ятаємо. Does she read a book? І залишилося, як утворити заперечну форму. Заперечну форму вони утворюють за допомогою do або does, в залежності від того, яка особа, додаючи заперечну частинку not. Тобто до допоміжних ми додамо заперечну частинку not. Спробуємо проаналізувати українською мовою з вами. Ну, до прикладу, використаємо «я не читаю книжку», я не читаю книжку. Я не читаю книжку. Значить, ми використали я читаю, без змін закінчення збереглось, так? А заперечення утворили за допомогою частинки не. Тобто ставимо частинку заперечну не, і у нас виходить заперечення. Англійською просто заперечної частинки не, not буде недостатньо, тому що для цього вони використовують допоміжне дієслово плюс заперечну частинку not. Тому я не читаю, я I do not read. I do not read a book. І вона не читає, she does, оскільки особа змінилась, змінилось закінчення. She does not read A book. She does not read a book. Можливі варіанти скорочення. Тобто ви можете ось це саме речення написати ось так. I don't, що значно частіше використовується в усній формі. Або she doesn't. She doesn't. Теж скорочений варіант. Знову звертаємо увагу, в даному випадку нема вже закінчення reads, she reads, тому що ця частинка вже знаходиться в запереченні. Так, було би знову забагато. She does not read. Угу. І зовсім був би неправильний варіант перекласти дослівно з українською мовою. I not read. I not read book. Такий варіант трапляється. Українцям він значно зручніший в використанні, але мусите пам'ятати і пригадувати, що тут ще потрібне допоміжне. Так? Обов'язково do або doesn't, тому що така форма не несе жодного сенсу англійською мовою, тобто вас не зрозуміють. Це буде приблизно звучати як я не читати, я не читати або якось так. Дякую за увагу. Зустрінемось наступного разу. Па-па!